Сейчас исполнится чья-то мечта.
Ура!
А, а я, а я знаю. <laughs> Я не знала, но мне кажется, я знаю.
Что ты знаешь?
Подожди, подожди, подожди. Э, Проверяем Катю на ясновидение. Подождите секунду. Пишу.
Ну я спишу. Хопа.
Нет?
Так, а я знаю, але я ж не можу казати.
Нет? А? Я знаю. Ну все, давай.
Так, три, чотири. Катюша, ти е, стала жінкою, яка мене вивела на якісь е, нові рівні. Ми ще не закінчили е, з тобою працювати.
Так.
Е, мова мого кохання – це подарунки, і тому цей подаруночок від е, Dior, як ви бачите, е, твій. Ти прям, е, мені здається, що заслуговуєш на всі Діори цього світу, але цей ти дуже хотіла.
Дякую. Дякую дуже, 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 дуже. Дякую. Так. А, а може прямо зараз розкривати?
Давай. Це буде дуже гарно.
Боже, яка краса! Як це робиться? Розв'язується?
Так.
Так. Так, ну що? Та-да-да-да-дам!
Вау.
Клас! Так, ні, так.
Це буде дуже гарно.
Так. Я такі ясно бачу. Дякую.
Да, там було написано блокнот.
Дякую. Це була моя мрія. Я за ним ганялася просто і в Європі, і в, в
Його ніде нема, да. Його ніде нема.
Кстати, да, його реально, ну, майже ніде немає.
Еміратах. Боже, ти фея просто.
Так.
Я так вдячна.
Ребята, я знаю одно место, где есть много. Хотите, поделюсь?
Все клас.
Одно одно место, реально.
Клас, так клас. Так.
В Милане э,
А в Мілані, я таки думала, в
Дякую.
на, на Виа.
Італії.